На одну сторону, а потім на другу. Повертай на другу сторону. Двома руками тримай. О, бач, вони вже почорніли.
А якщо вони почорніють?
То добре, шкірка відстане і вони будуть такі смачні. Вище піднеси. На вогонь не клади, а над вогнем тримай.
Над вогнем?
Так.
Люблю таке.
Смачно пахне. Тепер переверни знов на другу сторону.
А то все. Тато, вона згоріла.
Тримай, тримай, тримай акуратно.
Вона згоріла.
Ні, то так має бути. Не пече тебе в руки?
Пече.
Дай я тобі допоможу.
Давай ти.
Зараз, коли шкірка трісне, тоді вони будуть готові.
Добре. Я поки нюхаю буде по нюху. Зараз буде. Папа.
А, чути вже запах печених яблук.
Я скільки вже бачу тріснуло.
Тріснула, бачу, одне вже майже готове.
Я не буду, я буду жовте їсти.
О, супер!
Це називається золоте яблуко.
Золоте. Ось так. Бульбашки вже кипить.